Вперше я в місті Рови, це знову берег Польського моря, а це ROSA STYLE, новесенький, 3 роки цьому готелю, високого рівня.
І так, room tour. Насправді в нас великий гарний номер, але тут є свої такі родзинки. По-перше, тут дійсно з всією комфортною технікою шикарна така зона кухні, де можна повністю собі все приготувати. Доволі вмістка така шафа. І зараз покажу ще дуже-дуже комфортна ванна. Зараз будете в шоці, дівчата, з Rituals косметикою всередині. Тобто тут прям мій улюблений пахучий бренд є. Кондиціонування кімнати, ванної, така зона, де можна поїсти. Ну і найприємніше. Пішли дивитись. Це те, що у нас на першому поверсі, тобто на зеро, на нульовому поверсі номер одразу з своєю терасою і виходом до басейну, який підігрівається. І ось так виглядає сама тераса. Дуже комфортно, можна класно відпочити. Так, зараз. Як тобі? Тут, до речі, ще є диванчик, який розкладається, тому в цілому це студіо, цей номер та 4 людини. Що мені подобається, що забрендовані полотенечки і постіль теж з логотипом бренду. Дуже все зручно, багато освітлення, ну і, звісно, телебачення. У нас в готелі, я таке, до речі, бачу вперше, можна просто взяти Dyson і попилососити. В себе в номері. <laughs> Бачила Dyson? Можна просто попилососити собі в кімнаті. Отак стоїть в доступі в коридорі. Клас.
А ось це очищувач повітря від алергенів. Тут заінвестували в техніку дуже багато. Дитяча зона, до речі, дуже комфортна, двохярусна, для будь-якого віку підійде, гарно освітлена.
Кухня.
Також тут можна брати велосипеди на прокат і для дорослих, і для дітей, що дає якби додаткові розваги, тому що місто не маленьке і особливо тут робити нічого, а коли погода погана, то чимось зайнятись можна.
І велосипеди теж можна просто собі брати, це все власність готелю. А я тут п'ю лимонадик.
Серед розваг в готелі є ось такий футбол. Я дуже люблю, до речі, одна з моїх улюблених ігор, і американка більярд. Можна цілий день дрінк-бар з печеньками користуватись.
Вау, яка гірка! Така сучасна, красива і креативний підйом, так? Не сходинками, а канатами треба піднятись. Клас. Вийде в тебе?
Це вже моя друга спроба на польське море з'їздити цього року. Серпень, ну ви чуєте по динаміку, як дує вітер. Я в худі з начосом зимовому. Прямую в сторону моря і насолоджуюсь повітрям. Це правда, воно біля моря розкішне. Але покупатися поки що таки не вдалося. Чекаємо сонечка і погоди. Тільки система тут в готелях така, що є лише сніданок і дрінк-бар, і тут так популярно, то безліч ресторанів, тобто ресторани і готелі — це щось не зв'язане по бізнесу. І ось ми знайшли таке місце, щоб поїсти.
До моря нам хвилин 15, тому тут ми перекусили піцею по дорозі. Власне, місце приємне, ціни такі столичні, не маленькі, але порції якраз великі. Що приємно здивувало, хоча тут самообслуговування, зато є, поки чекаєш на замовлення, чим полюбуватися. Були у вас такі рибки колись?
Приємний такий дворик з дитячкою, і там ще такий центр розваг з колесом огляду. 5 хвилин від нашого готелю є вже такий центр ближче до набережної, де багато ресторанів. Ось ресторанчик, в якому ми пообідали. І все це тому, що в готелі лише є сніданки і дрінк-бар протягом дня. Тобто тут така система, і це не тільки в нашому готелі, тут так прийнято, що готелі і ресторани – це різні сфери бізнесу. Так виглядає центр і прохід на пляж. А тут ще по дорозі, як завжди, спокусливі ігрові автомати. Чайки, горобчики, качки. Ну, ми вже близько. Ось там можна на корабликах покататися і далі дорога до моря.
Три всіх.
Скільки пташок і всі гріються на сонечку. Що це за пташка?
Їх три і підборіддя оранжеве.
Ага, не від... Так, ну ось ми бачимо сам план. І ось нам туди. Ну, десь 900 метрів до моря. Мені точно подобається, що класний вхід на пляж, і тут пляж без собак. Як красиво! Вау!
Як тут шумить.
Відчуйте, яке красиве море. І чисте. І холодне.
Ну, як і зрозуміли, то на морі дуже холодно, тому повертаюся в басейн, в якому водичка 27 градусів, теплота, комфорт, він гарний з такою дитячою зоною, не глибокою, і потім є заглиблення для дорослих, ну, кайф просто. Насправді тут релакс, і саме тут ми провели майже тиждень, тому що навіть готель так побудований, що захищає від вітру. І десь тут вам пора поставити лайк.
Вот это с квадратиком, потому что он тут.
Так, ми виїжджаємо з готелю і нас тут порадували чоколядками при виїзді. Класна ідея, забрендована.
Угу.
Ну що, пока-пока!